Часто у багатьох виникає питання, а навіщо пити воду з коралом на очисних програмах? У нас є вода класна в колодязі, є вода в джерелах, будемо пити її. На що я завжди кажу, що вода в джерелах, вона має свої властивості класні, коли ви її п'єте біля джерела. Як тільки ви її забрали додому в пластиковій пляшці, вона відразу міняє свої властивості. А що робить корал з водою, дивіться в наступних відео.
Добрий ранок. Я давно не проводила експеримент. Це звичайна вода бутильована. І найголовніший показник для води, от і саме для питної води, це окислювально-відновний потенціал. Тобто будь-яка вода є або окислювачем, те, що нас розрушає, або відновлювачем. І ось зараз я взяла ОВП-метр, і ось бачите, він показує плюс 155. Тобто це говорить про те, що ця вода не є питною, бо вона розрушає наші клітини. Саме тому я ніколи не п'ю просто бутильовану воду. Так, зараз спробую так поставити. І ось тепер дивіться, я беру корал і туди кидаю. Відбувається дифузія для того, щоб почалася реакція. Ось дивіться, як змінюється показник. Ось уже він 4, 3, 2, 1. Ось, вийшли в 0. І тепер з'явився знак мінус, бачите? Мінус 3 вже, так? Тобто мінус 4, і все це продовжується. Це говорить про те, що вода стала антиоксидантом. Вода, яка відновлює клітини. А це значить профілактика онкології, це омолодження зсередини, це очищення зсередини. Така вода не забирає нашу енергію, не забирає наші ресурси. Тому я ніколи не п'ю просто бутильовану воду. А уж тим більше зараз в Україні при нинішній екології.